Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу вас всіх привітати з наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим новим роком. З роками голубівництво перестало бути масовим, але фанати голубів залишились, і нас досить багато. Ми пам'ятаємо, як жили ми своїм цікавим життям, їздили на ярмарки, виставки, навіть змагання були, продавали, купували та розводили голубів. Та війна, на жаль, поламала всі наші плани. У когось загинуло десятки птахів, у когось весь виводок голубів. Зараз голубоводів непрості часи, але ми не втрачаємо оптимізму і віримо, що все обов'язково налагодиться і закінчиться, і ми продовжимо займатися своєю улюбленою справою. Тож так як голуб вважається символом миру, мені хочеться побажати всім вам здоров'я, щастя, благополуччя, а саме головне – миру на нашій землі. З новим наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком!